Кожен покупець дверей стикається з вибором: глухе полотно чи двері зі склом. На перший погляд різниця очевидна, але на практиці це впливає на комфорт, освітлення і безпеку у вашому домі. Глухі двері створюють приватність, але можуть затемнювати кімнату. Двері зі склом пропускають світло, роблячи простір візуально більшим. Скло в інтер'єрі створює відчуття відкритості, але не завжди забезпечує тишу. У сім'ях із дітьми чи тваринами важливо враховувати міцність скла. Ми пропонуємо рішення підбирати двері відповідно до функції приміщення. У спальню чи кабінет підійдуть глухі моделі, а у вітальню чи кухню – двері зі склом. Клієнт отримує гармонію між дизайном і практичністю, більше світла у темних кімнатах, впевненість у надійності завдяки сучасним удароміцним склам. Особливо важливо для малометражних квартир. Ваші двері мають не тільки прикрашати дім, а й працювати на ваш комфорт. Правильний вибір між глухими та скляними моделями допоможе створити затишний інтер'єр. Детальніше ознайомитися з колекціями можна на сайті baum.net.ua.